Друзі, знову і знову я вас, <laughs> знову і знову я вас вітаю на каналі ендуро Сімейка. Я, ну ви знаєте, що це, що це класний канал. Я думав, що в цьому сезоні це буде останній виїзд, але минулий буде останнім виїздом, але склалося так, що на цих вихідних е, е, класна погода така, ну ви її побачите. І е, ми так спонтанно вирішили е, проїхатися і покататися. Друзі, ви знаєте, що робити, треба просто ставити лайкоси, коментувати, і тоді контента буде багато, і скоро нас буде одна тисяча. Як тобі погода? Зараз Вуді буде брати цю неймовірно круту горку, але йому респект за те, що він взагалі, ну, пробує, йому хоч і страшно, але він пробує виїхати і слухає те, що йому кажуть. Скорость, скорость! Блядь. Ходу, газу, газу! Можна виїхати? Ну, та я ж тобі казав. Так, спроба номер два з коректировками, так сказати. Вироби. Вироби, я, ти, ти просто, ну, дивись, що ти робиш? Ти мотоцикл отак робиш, тобі його треба розкачувати. І коли в момент ти його толкаєш вперед, тобі відкрити сильно газ і крутити його, що як бензопилу, блядь. І тоді він, він вийде. А ти її качаєш вверх і так назад. А, газ тут газом треба робити. А! Бачив, як проходить треба.
Да, це ж ковід.
У нас така ситуація, що двоє хлопців відпало, їм складно з нами їхати. Залишилися ми вчетверох. Четвером чи вчетверох.
По каньйон вверх, да?
Да, да.
Каньйон, да, по каньйону.
Я кажу, ти сів чи що там з тобою?
Ні, не сів, тут буксую на заїзд.
Та ти не буксуй, ти просто їдь вверх і все. Так, все для контенту, хлопці, дівчата, хто там дивиться, дивіться, спускатись дуже мега складно, а потім підніматись. Ні, навпаки. Ну що, Коля, не готовий <laughs> ти до такого? Я кажу, розганяйся й ходом, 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 ходом. Коля, тобі виїхати.
Ні, так же не цікаво.
Поїхали, поїхали.
Повний шиворот накидав. Ну, Коля, ну Коля. Що ти скоїв? Поки Коля там заїжджає, хочу сказати, що ця покатушка буде дуже маленькою, і я не думаю, що набереться на цілий випуск, тому в мене збереглося багато всяких кадрів, які, ну, вони не тягнули на якийсь там відосик. Я їх максимально зберу сюди, і ви зможете подивитися. Якщо Денис каже, що страшно, то краще не треба.
Вась. Чуваки, давайте я перший покажу, як це робиться.
Блін. Чуєш, може ми з тобою об'їдемо все-таки? Прикинь, як мені на тенері страшно буде.
Благодарность вам.
Пацики, нема нічого прекраснішого відчуття, чим кататись на мотоциклі. У! У-ху-ху-ху-ху!
I don't have pillion pegs on this bike. If you do.
Подивись на, на, на шлем, іди сюди. Тебе, тебе тангента зажата, йди сюди.
Ой, блядь, камеді. Ой.
А ну подиди сюди.
Раз, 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 блядь, не працює.
Все, пізда, сломав.
Раз, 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 два.
Ти.
Раз, два.
Ти бачиш, як він убрався? Це пізда, я ще так не, це, мабуть, так не падав ще.